Ідея полягає в тому, щоб протягом місяця концентровано розказувати, ділитися досвідом щодо практик доброчесності, розповідати про тренди, які є в Європі або за кордоном в цій царині.
Well, I think what is important is that within Ukraine that the government, civil society and business work together to promote the recovery efforts in an integrated and holistic way.
Взаємодія держави, бізнесу і органів місцевого самоврядування. Тільки за такої співпраці можна побудувати проекти відновлення, можна їх реалізувати і спільними зусиллями дійти до перемоги.
Нема жодного шансу бізнесу, який не сповідує доброчесність, ні відновитися, ні розвиватися в сучасних умовах.
Доброчесність українського бізнесу може бути критерієм того, що нам вдасться швидко відновитися, побудувати ту країну, про яку ми мріємо.